Флорибунда Джаліта. Не буду зупинятися на характеристиках, тому що зараз ще відкриті каталоги на осінь. Може, комусь що і сподобається, то собі ще може дозамовити. Рекомендую щирою душою троянда Джаліта. Кого немає, це флорибунда просто надійна, стійка. Гляньте, дивіться, виливаю воду, виливаю воду після дощу, її нічого не шкодить. Ні дощик, ні сонце. Сонце тримає. Тут просто квітка як пластмасова робиться і все добре, не запашна така. Дехто казав, що простенька квіточка, та ні, дивіться, яка махрова, яка красива, а барва яка. Барва дуже гарна, ніжна. Пасує, можна її скомбінувати, сусідку посадити любу трояндочку, а ну яка в неї є, має запах, ароматна, чуть така легка-легка ароматна трояндочка. Що хочу сказати, квітує вона просто перша